У вас колись губився пульт від телевізора? Ви бігали по хаті, нервували. Друзі, у нас пульта взагалі не було. Зате був головний герой кожного вечора. Оці прості радянські плоскогубці. Телевізори тоді були величезні, з товстим екраном і важкими ручками для того, щоб крутити. Але вони мали одну біду. Крутилка постійно ламалася. Пластик тріскався, відвалювався і лишався голий металевий такий штир. І ось тоді в хід йшли плоскогубці. Це було так поширено, що, здається, кожен другий телевізор у Союзі працював на цьому лайфхаку. У когось інструмент ховали в шухляду, а у когось він лежав зверху на телевізорі, як символ епохи. Ну, по типу, пам'ятаєте, цієї серветочки кружевної на телевізорі. Уявіть, вечір, уся родина зібралася, мама каже: так, вмикай другий канал. Тато бурчить: ні-ні-ні, там футбол. А діти кричать: а можна мультики? І всі дивляться те, що вдалося переключити. Часто плоскогубці просто залишались стирчати в гнізді, як стаціонарну ручку. Оце був справжній радянський дизайн, універсальний і на віки. І знаєте, у цій історії є педагогічний момент, бо хто завжди бігав до телевізора? Звичайно, молодші діти. Вони тренували терпіння, силу рук і навіть дрібну моторику, бо крутити штир треба було обережно, щоб не збити антенну. А ще вони вчилися домовлятися, який канал дивитися, чия черга перемикати. І що значить поступатися старшому. Це була своя маленька школа сімейної демократії. Сьогодні ми маємо пульти з кнопками, сенсорні панелі, голосове керування, можна навіть перемикати зі смартфона. Але скажіть мені чесно, от який з цих пультів може і канал переключити, і гайку відкрутити? Отож, я певен, у кожній сім'ї була своя легенда про телевізійні плоскогубці. У когось вони служили роками, а у когось мінялися щосезону, бо тато позичив у гараж. І завжди був хтось, хто командував. Не крути швидко, ти зараз антенну зіб'єш. Тож, наступного разу, коли хтось у вашій родині скаже: «Я загубив пульт», не сваріться, просто дістаньте плоскогубці і відчуйте себе знову у дитинстві.